Дизельний та бензиновий двигун – це дві абсолютно різні речі. Дизельний двигун має багато відмінностей від бензинового, а якщо мова йде про турбований дизель, то між ними взагалі прірва. Я переслухав багато різних думок експертів і готовий вам в одному відео сформулювати основні поради, як не вбити взимку свій турбодизель і взагалі, як правильно його експлуатувати. Нагадую, що ви на каналі Step Zaliubivets, мене звуть Степан, отож переходимо до відео.
Dancing in the stardust, we're weightless.
Перший пункт – мастило. Моторне мастило важливо для кожного двигуна, але для турбодизеля особливо. Причому мова йде не просто про наявність мастила, а про наявність якісного мастила саме для турбових двигунів. Стан мастила та його рівень потрібно контролювати регулярно, а краще взагалі сформувати таку звичку. Неякісне або відпрацювавши свій ресурс мастило дуже пагубно впливає на турбодизель. А найбільший удар отримує турбіна. Гірше може бути тільки масляне голодування. Тому регулярно слідкуйте за рівнем і міняйте вчасно мастило. Тому що може вийти з ладу не тільки турбіна, а й навіть двигун.
Spell of the cosmic night defense.
Використовуйте передзапусковий підігрів двигуна, якщо такий є. Не забувайте про свічки накала, а після запуску двигуна не чіпайте педаль газу. Дайте двигуну попрацювати кілька хвилин, в залежності від погоди та типу двигуна, після чого починайте плавний рух. Не варто відразу, скажімо так, навалювати, розкручуючи по суті суху турбіну, яка працює в умовах масляного голодування. Густе холодне мастило не встигає відразу розійтись по системі. Тому змазка в дефіцит, і першою цей дефіцит відчуває саме турбіна. Тому дочекайтесь, поки двигун при повільному русі нагріється хоча б наполовину, і після цього вже можна додавати газу. Їзда на низьких обертах негативно сказується на стані турбодизеля. Для правильної роботи всіх систем дизельному двигуну з турбіною потрібно давати середні або трохи вище середніх обертів. Якщо ви думаєте, що кожного дня тошнити в пробках по місту на турбодизелі це так добре, то я вам скажу, що це не так. Адже для очистки сажового фільтру потрібна швидкість хоча б 70 км на годину. І на такій швидкості потрібно рухатись хоча б 20-30 хвилин.
Dancing in the stardust.
Низькі оберти – це зло для дизеля, особливо з турбіною, однак і навалювати на газ до максимуму теж не варто. Їзда на високій швидкості та протягом тривалого часу негативно сказується на стані турбодизельного двигуна, що може, звичайно ж, вилитись в копієчку.
Among constellations.
Можна сказати, що цей пункт заперечує попередній, але мова йде не про максимальну швидкість, а про швидкість приблизно до сотні км на годину на протязі тривалого часу. Якщо це неможливо, то хоча б кілька разів на тиждень дозвольте собі подуркувати та поїздити на більш високій швидкості. Це дозволить очистити двигун від копоті, нагару, сажі та інших непотрібних йому речей.
Bloom in Pale moonlight.
Перед тим як заглушити двигун, дайте йому трішечки попрацювати на холостих. Під час роботи турбіна розкручується до 150, 200 і навіть 300 тисяч обертів за хвилину та нагрівається до 800 градусів. Тобто турбіна перебуває в непростих умовах, і для того, щоб вона охолола та знизила оберти, їй потрібен деякий час. Якщо ж відразу заглушити двигун, особливо після швидкої їзди, турбіна втрачає масляне охолодження і може, звичайно, перегрітись, а від перегріву найчастіше страждають лопасті самої турбіни, а також підшипник. Тому варто після того, як ви зупинились після швидкої їзди, дати попрацювати на холостих обертах хоча б хвилину-дві. Не допускайте, щоб авто регулярно працювало на холостих обертах протягом 15-20 хвилин. Це зовсім не добре для турбіни, хоча ніби на перший погляд зв'язку і немає. Коли ви стоїте на місці з запущеним двигуном, відбувається засмітнення його магістралей продуктами горіння. Також може відбутись закоксовка масловивідної магістралі самої турбіни.
In the midnight glow where the stars align.
Якщо рівень масла впав або у вас невеликий масложор, скажімо так, заливайте тільки те масло, яке уже у вас в двигуні. Не рекомендується заливати масло різної густини, а також різних виробників. Таке доливання може знищити турбокомпресори, ну і спричинити інші нехороші речі. Ну що ж, в принципі, я розповів всю інформацію, яку я знайшов, слухаючи різних автомайстрів, автоекспертів. А якщо ви з чимось не згідні, пишіть в коментарях, давайте вирішувати ці проблеми разом. Не судіть строго за відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую всім за увагу. Це канал Step Zaliubivets, мене звуть Степан. Всім гарного вечора.
Dancing in the stardust, we're weightless.